Налаштування NISSAN LEAF. Стартуємо через гальма і кнопочка. Раз. Де діагностика всіх систем і мереж. Тут одразу повідомляє, які увімкнені системи безпеки. Тут завжди ОК. Натискаємо, це не відключається. Так, тут у нас класика Kiss FM. Бортовий комп'ютер. Тут відображаються в нас потужності, рекуперації та витрати динаміки електроенергії. Тут запас. Капець. Щас. О! Запас тягової батареї і приблизно час розрахованої зарядки до повного. Це температура батареї. Так, а як би це зафіксувати? О. Тут стан батареї, battery capacity, тобто state of health, SOH. Так. І налаштування ESP settings, тобто системи стабілізації ввімкнено, можна також відключити окремо. Асистенти драйвера, помічники. Так, слідкування за лініями. Steering, це що? Забувся, теж включаємо, це хорошо. Blind spot – це мертві зони на дзеркалах. Так, екстрене гальмування. Автомобіль завжди контролює все, що відбувається навколо вас. Включено це, не виключено завжди. Emergency brake. Блін, що ж таке Steering Assist? Ладно, зараз розберемося. Так, слідкує за трафіком, паркування, радар, зони паркування. Слідкує камера за водієм. Це датчик втоми. Так, timer alert, я не пам'ятаю, що це таке. Ну, не користувався просто ніколи цим. Так, і відображення TPMS тиску в шинах. Chassis Control. Trace Control. Це контроль знаків. І можу помилятись. E-Pedal – це інтелектуальна педаль гальм. І все, пройшлися. Далі це ось радар навколо автомобіля. Це дістроніки з лобового. Камери, лідари, ці все. Так, це все відображається, які у нас зараз працюють системи. Утримання в полосі, контроль смуг, контроль мертвих зон і попереду. Спідометр. Так, це датчики тиску, вони зараз автомобіль стоїть холодний, вони починають працювати через там 100 метрів дороги. Так, це витрати. Ну, вчора ми далі трошки тапка, то 16,6 кВт витрати.
Наступне меню в нас відображення споживання автомобілем. О, от так от треба було зробити. Тут у нас от трошки вище 15 кВт відображає. І це історія. Історію немає. Так як в американців, ну, автомобіль на всі ринки йде, але прошивка у всіх однакова, відображення компасу. Так, тут у нас музон. Також можна з цього меню переключати носії, Bluetooth і все інше. Ось, пройшли по меню бортового комп'ютера. Наразі я зараз всі допоміжні системи ввімкнув, і це найбезпечніший автомобіль сьогодні на наших дорогах. Жартую. Але ну, насправді це просто вообще кайф. Плюс ще автопілот, взагалі бімба. По цьому меню в нас тут. О, зараз я зафіксую фокус і. Все. Так, аудіо. Тут телефон, підключення по Wi-Fi. Тут в нас все меню автомобіля по економії, по зарядкам. Навіть є інформація по пробках, але щось я сумніваюся, що в Україні таке є. Меню основне. Телефон, витрати палива в моменті. Зараз от менше ніж пів кіловата витрачає вся система. Можна гортати FM, навігація. Тут у нас карта. І тут навігація, вводити адреси і все. Налаштування Bluetooth, навігація, дисплей, можна повністю все налаштовувати, як смартфон. Годинник, звук, можна. Тут є еквалайзер, можна налаштовувати. Можна налаштовувати звуки автомобіля, коли задній хід включається, реверс, або малий хід до 300 км на годину, автомобіль свистить. Можна налаштувати меню. Nissan e-Connect, мови, усі мови, крім російської і української. Android Auto підключається шнурочком. І iPhone, Android Auto, CarPlay, там оце все. Взагалі просто обалдеть. Все. Так, якщо якісь ще є запитання, пишіть в коментарі або на Viber. Ось, зараз після Жогова вчорашнього 81% показує 183 кілометри. Але так як запас ходу тут постійний динамічний, то якщо проїхати кілометр 2-3 у режимі Дітмобіль, то тут буде більше 200 запас ходу.
Якщо в нормальному режимі зараз проїхатись, то тримати в діапазоні еко, то буде десь там 198 показувати, плюс-мінус. Окремо також, якщо включати-виключати, наприклад, режим еко, буде збільшуватися або зменшуватись запас. Зараз еко вімкнене 183. Якщо включити норма, 173. Отак. Якщо включити помпу, то теж буде там 170. Тобто 10% тепловий насос забирає 10-15% від повного заряду тягової батареї. Кайф. Повторю ще раз. І потрібно запам'ятати, що наразі Nissan Leaf – це, певне, найкращий електрокар в бюджеті 15 тисяч умовних одиниць, і конкурентів в нього немає. Просто немає. Так само кнопки меню і все інше є фізичні. Також є окремо можна включити камери. Передні, задні, бокові камери в дзеркалах. Спереду камера знаходиться під логотипом Nissan. Бокові камери в дзеркалах. Ну, і там і педал, ця офігенна функція, підігріви керма і сидінь. Ну, це топ. Nissan Leaf просто супер в таких бюджетах.